Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, наче в Бога. Вже прокликали до баю, а я собі у бряні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати. Немає в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Наче сонце засіяло, наче все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Три дня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чого Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.